Карітас України для мене це передусім люди, люди, які працюють для людей. Станом на зараз це понад 240 осіб в національному офісі і понад 2000 осіб в мережі Карітасу України.
Ми напрацьовували цей досвід, напрацьовували ці знання на протязі років.
З 2007 року належу до сім'ї Карітас. Більше не уявляю свого життя без Карітасу. Для мене це є можливості робити те, що я люблю, можливості бачити наслідки своєї роботи, позитивні наслідки, як діти зростають. У мене є діти, які вже стали самі батьками, комунікують і спілкуються, підтримують контакти надалі з Карітасом, вже не як бенефіціари діти, а як волонтери, як ті, хто готові допомагати і прийти на допомогу будь-кому.
Всьому своєму життєвому шляху я не бачила іншої організації, де би я могла так працювати і так реалізовувати свої ідеї, мрії, завдання, як в організації CaritasUkraine. Кожна програма, яка тут представлена, це ознака того, що ці працівники, ці люди беруть на себе повну відповідальність за тих, до кого вони йдуть з допомогою.
Карітас настільки унікальна організація, вона пропонує абсолютно різні види діяльності. І наша сила в тому, що ми є дуже поширені по Україні. І крім того, ми можемо доповнювати послуги абсолютно різного спектру для різних цільових аудиторій. Роль Карітасу України, власне, бачити цю потребу, виявляти її і вчасно, і якісно відповідати на неї.
Я працюю в цій ділянці понад 20 років, тому Карітас – це моє професійне життя, моя любов. Бачу тут свою також місію, своє покликання. Я можу реалізувати себе тут.
Equitable partnership with CaritasUkraine. That is really, really very inspiring for me. That we can just work as a team, that we bounce ideas, we talk, and we just do it together. And everybody has their own contribution.
And it works. And I see very good results.
Карітас Україна, вона якраз є таке дуже гарне об'єднання. З одної сторони, це є практична любов для ближнього, цей вияв колективний такий. А з другої сторони, це спільнота. Карітас буде далі розвиватися. Ми зараз живемо дуже глибоко в нашій місії.
Карітас Україна – це співпраця, відкритість і взаємодія.
Виклик і допомога.
Карітас – це любов, любов в дії.
Карітас – це життя, Карітас – це покликання.
Можливість створити добро.
Дуже класні люди, дуже класна організація і дуже класні проекти.
Для мене Карітас – це любов, щирість і доброчинність.
Турбота, яка є твоєю.
Карітас – це любов.